Привіт! З вами Оленка Переселенка, і сьогодні буде нетипово для цього каналу відео, спонтанне трошечки, я його не планувала взагалі-то. Мені TikTok підкинув якогось дядьку, я насправді не грібу взагалі, що це за дядька, і він давав поради, як впоратись ментально з тими часами, в яких ми живемо, з цією війною, яка невідомо коли закінчиться, з цією невизначеністю, коли ти взагалі не знаєш, що буде завтра. Він дав таку парадоксальну пораду: плануйте, плануйте, мрійте, і ці думки, вони допоможуть втриматись на плаву, втриматись в житті і не повністю не збожеволіти. Я подумала, ну а чого б не зробити цю практику публічною і разом з вами не уявити, де я і як буду через 5 років. Отже, через 5 років я нарешті в своєму домі. Через 15 років після того, як була вимушена тікати з Донецька і стала бомжом, <laughs> я вже живу в своїй хаті. Ми відремонтували її до того стану, як можна переїхати. Зранку я заварюю собі каву, роблю сніданок. Сьогодні у мене складний красивий сніданок. Ось такі тости з яйцем, але це не тому, що я їх дуже хочу, чи я взагалі не люблю зранку таке робити. Просто ковбаса закінчилась, і елементарний бутік я зробити не можу. А у сусіда є курочки, тому яйця у нас, власне, є. Я беру сніданок, беру каву і виходжу через кухню на терасу. Там стоїть столик і стільчики, щоб сидіти і кайфувати, як ми завжди і мріяли. Я сідаю і снідаю. На вітру колишаться злаки, пахне лавандою, пахне хвоєю. А садок прокидається. Наш природній красивий садок. Мені б дуже хотілося сказати, що я виходжу снідати з книжкою, але, давайте будемо, напевно, реалістами. Скоріш за все, я вийду з телефоном, зроблю свій ранковий донат на відбудову деокупованих територій і, можливо, в телефоні почитаю книжечку. Можливо, цього дня я утримаюсь від скролінгу соцмереж прямо зранку. <laughs> Я сижу, п'ю свою каву і думаю, що мені сьогодні треба робити. Робити мені сьогодні треба цікаву роботу, починати новий проєкт. І я трошки схвильована, бо завжди, коли починаєш новий проєкт, нову книжку чи щось таке, чи освітній проєкт, чи щось таке, завжди трохи хвилюєшся. А вдруг цього разу щось не спрацює, і ти не впораєшся. <laughs> Тому я схвильована і радісно, і трошки все тремтить.
І, в принципі, мій час на себе закінчується, напевно, тому що потроху прокидаються хлопці. Я дуже сподіваюся, що Костік до того часу вже буде трошки більш самостійнішим і не буде вскакувати о 7-8 ранку і будити мене воплями «Мама, включи мультики». Вони прокидаються, я роблю тепер сніданок їм, Костік мені допомагає. Юра зранку ще не спроможний нікому допомогти, він спроможний тільки сидіти. <laughs> Ну і я доснідаю, а вони снідають. І ми починаємо новий день.